Доброго дня! Дуже часто нам задають питання наші партнери, трихологів, косметологів, власні клініки і також лікарів, які відкривали свою індивідуальну практику за кордоном. Як придбати нашу продукцію за кордоном? Хочу вам сказати, у нас є чотири компанії: Великобританія, Німеччина, Україна і США. Ви можете нашу продукцію замовити в будь-яку точку, в будь-якому місці в світі. Як буде тривати доставка? Доставка буде 3 до 5 днів. Ви замовляєте, і за цей термін у вас буде доставлені продукцію. Для клієнтів, для наших партнерів, трихологів, ще вам хочу озвучити, що у нас умови такі самі, як в Україні, так само за кордоном. Ваша знижка буде такі самі рівнем згідно вашого замовлення. Для замовлення, будь ласка, пишіть нам в Instagram або пишіть мене, як ви завжди мене пишете на Viber або любому джерелі, я завжди з вами. Дякую.